Батьки трійнят, сестричок кіборга продовжують приймати вітання від небайдужих, влади та військовослужбовців.
Вітаємо вас, в першу чергу, ваших малеч, хай все буде у них добре.
Ложись, ложись. Сюда.
Ви в нас справді мама-героїня.
Спасибо большое.
Так. Молодь і родина Житомирщини, програма, яка затверджена сесією обласної ради, передбачає вітання саме породіль, які народили троє і більше дітей. Ми сьогодні прийшли привітати подарунками саме для новонароджених дівчаток і окремо ще ми принесли продуктові набори.
Перш за все привітали, зайшли. Вона була дуже рада, була здивована, відповідно. Ми сказали, що про неї ніколи не забудемо, відповідно, будемо привітати. Якщо потрібно буде якась їй допомога, так само ми в стороні не залишимось в цьому плані. Варто було уважити жінку, яка народила трьох дітей, народила цій країні ще трьох чудових якби, дівчат, які виростуть і будуть жити в цій країні, за яку загинув їх, їх покійний брат.
Відтоді, як малята народилися, минув тиждень. За цей час родину відвідали місцеві депутати та віце-прем'єр-міністр Зубко із мером Житомира. До того ж, останній пообіцяв родині Ільницьких посприяти у виділенні коштів на трикімнатну квартиру. Наразі родина сподівається на виконання обіцянок від чиновників.
Я надеюсь, то, что обещано было, что они, на- потому что у нас и жилищные условия, однокомнатная квартира, м, вот, и очень помогает.
Делайте
Приезжал э, Зубко, м, вот, Геннадий, да, Сухомлиным они были, тоже подарили стульчики вот эти такие чиковские, они очень хорошие.
с э, Сухомлиным, да.
Они очень удобные, но мы бы их не, не смогли бы э, купить, потому что они дорогие, они до четырёх тысяч стоят, вот насколько мы знаем.
Купить, да, они очень дорогие, да.
То есть уже мы бы обходились бы чем-то таким, а нас уже как бы балуют наших девочек, они им уже с самого рождения к- комфорт, э, при- мы их приучим уже к такому комфорту, которым они, наверное, мы надеемся, будут жить дальше. Приезжала Любовь Ивановна Цымбалюк, приезжал Кропивницкий, семья приезжала, э, приезжала Леонченко Наталья Петровна и Рыбак Наталья Ивановна. Все поддерживают, все помогают. Мы без поддержки мы бы, ну, нам было бы очень просто тяжело.
Нині головний лікар перинатального центру зазначає, дівчатка набирають вагу і їхній стан стабільний. Про виписку, каже, можна буде говорити, коли сестрички перейдуть вагову межу в два кілограми, а мама почуватиметься на п'ятірку.
Да, мама скажет, что пять с плюсом, и дети чуть-чуть в весе наберут до двух килограмм.
Дети, дети вес.
Мы должны детей до веса довести.
Вес.
Э, Мамочка должна окрепнуть.
Самое главное, детки.
Тут помогает персонал, да.
Вот, э, девочки все, персонал помогает.
Вот.
Тут без них, конечно, да.
Мы, мы маму выпишем тогда, когда мы поймем, что все будет хорошо. Папа сказал, что м, сестры киборга слабыми быть не могут.
Кип. Они будут настоящими украинками.
Поэтому, да, да, они
Мы воспитали сына героя и воспитаем настоящих украинок.
Наостанок головний лікар закликав небайдужих до так званого марафону допомоги родині Ільницьких та їхній трійні.
марафон и сюда.
Тысячу подгузников нужно, детское питание. Все, что есть для детей, оно лишним в этой семье не будет. Они этого заслужили.